Ну, властиво, епістолярний жанр. Чим він мені здається важливим, що читаючи ці листи, звичайно, будь-який текст, будь-яка форма нарації, вона вже дещо змінює дійсність. Але це жанр, може, найближче наближений до дійсності, тому що за цими листами стоять факти життя, життя стоять думки, почуття, які дійсно були, які мали місце, які були, і це не вигадка, це не фікція. І читаючи ці листи, дійсно проймаєшся цим, може навіть більше, ніж таким текстом вигаданої фікційної літератури. Це з одного боку. Звичайно, ми абсолютно нічого не змінювали, ми нічого не упускали, ми дуже добросовісно перекладали до кожної крапки, до кожної коми, все збережено. Чи був якийсь дискомфорт? Жодного. Я працювала над цими жіночими листами, я хочу сказати, дійсно з великим захопленням, з якимось таким внутрішнім почуттям. Вони так проходили крізь мене, тобто цей текст, як ткання певної нитки, чеш, чеш і виходить тканина з того, тобто кожне слово, кожне речення треба пропустити крізь себе, як ниточку, крізь пальці. І в мене було почуття е, моментами смутку, і я скажу абсолютно відверто, було кілька моментів, де я справді плакала. У мене були сльози на очах, і як не дивно, я потім уже, коли редагувала, коригувала, я знову доходила до тих моментів, і знову в мене сльози були на очах. Тобто це закладено вже в тому тексті. Якщо ти цей текст настільки близько відчуваєш, проходиш крізь нього, це значить, що це є в цьому тексті. І це відчує кожен, хто дійсно уважно і з почуттям прочитає цей текст.
Ну, насправді, на мене часами нападала така лють від того, від того, що ось вони не розуміють одне одного. Інґеборґ Бахман стала для мене, ну, ще ближчою якоюсь мірою, тому що я побачив, як вона справді е, всю себе віддавала цьому коханню, як вона розкривала всю свою душу, як вона намагалася утримати це кохання, як вона, ну, докладала стільки зусиль е, і, і знаходила такі е, прекрасні, такі поетичні слова. І Целан часами просто був глухий до цього всього. Е, я не знаю, чи це просто така чоловіча риса, чи, чи це можна пояснювати чимось іншим. Але безперечно, що якщо поставити на терези їхні почуття, то почуття Бахман було набагато сильнішим, ніж Целана.
Ну, я не хочу наш діалог доводити до безконечності, але щоразу з'являються такі нові думки. У Рільке, згаданого сьогодні кілька разів, є вислів «безмір любові – це жіночий талант». І, властиво, це у цьому вся Бахман. І в одному з інтерв'ю, коли вона говорила про свій цей роман «Маліну», який вважається її духовною автобіографією, вона вжила такий вислів, як геній любові. І я зацитую: «Чи вдалося мені зобразити геній любові, я не знаю. Знаю лише, що нечисленні великі приклади такі виняткові, що безсумнівно є люди, які там, де інші мають незначний випадковий талант, отримали щось у дарунок».
Дякуємо.